Добрий день, глядачі. Купив вало монітор Samsung 27 дюймів S3. Зараз я передам сину камеру і розпакую все, покажу, що тут є. Я ним користувався вже місяць, його просто спакували для того, щоб вже ж показати, що воно взагалі є. Так. Розкриваємо. Ну, тут інструкції, чеки. Таке. Потім ще йде в комплекті провод вилка. Зараз я покажу. Так, провод вилка, яка потім пихається. Цей блочок, це блок питання, живлення. І також в комплекті йде HDMI кабель для під'єднання до нашого комп'ютера чи ноутбука. Тобто, в залежності від те, що ви хочете. Потім йде підставка, яка ось так, чи так, отак, да? Закручується. Це я потім дожму викруткою. Підставка. Потім сам монітор. Це у нас трошки пінопласт кіт погриз. Так що не звертайте уваги. Як новий, то він. Ось наш монітор. Здоровий гад. І красивий. Такий широчезний. В общем, зараз ми підключимо його. Сюди вставляється ця ж наша штучка. О, ось такий він буде. Зараз ми його підключимо до компа. Один кабель в розетку, інший йде до системного блока. Зараз підключимо і покажемо. Так, підключили ми монітор. Гарна якість. Він у нас 100 Гц, 27 дюймів. Зараз син запустить гру, покажемо, як він у грі себе показує. Ну, це грузиться Fortnite. Вообще шикарна, об'ємна картинка. Вона як будто би обволакує. В общем, покупкою ми довольні. А вирішувати вам. Всього найкращого. Дякую, ставте лайк.